Позвонив ротний Орест, так як я на лікарняному і в резерві. Ну і запитав, чи можу допомогти зробити одну справу. Ну, я погодився. Мій позивний Лісабон.
Мій позивний світлячок. Ну, показали відео, там, де махає тею тряпкою. Кажу, без питань.
Задача, да, було зачистити, і треба його було знайти, виявити, або в полон взяти, або знешкодити.
Пішли, заходили, вже класно, легенько.
Почали зачищати одну вулицю. Ми якраз прапор розвертали перед оцій останньою хатою.
Висвітили вже наш, типу, що вже так, то ми там.
І якраз в останньому будинку
Ствол терчить. І так завішаний, типу, ну видно, що ствол терчить.
почали прикривати терапевт я світлячка, він закидував гранати туди.
Але трохи якось тихіше стало, вискочив, ще дві вкинув. І кажуть, команду не відступайте, бо зараз будуть насипати крепко. Їм, мабуть, пофіг було, чи він там є, чи, чи нема. Потім нам сказали, що вже і той погреб обсипався.
То в одному будинку ми просиділи півдня.
Пташки цілу ніч летали. Потім сказали, що через дорогу одну першу будівлю, потім ще одну. Каже, хлопці, на, на, на відступ давайте, і небо чисте можна виходити.
Прапор тримав терапевт, який загинув, якби вже на відході, вже буквально там залишалось до точки евакуації, ну, метрів сто п'ятдесят, я думаю, менше. З тропи свернув, пішов трошки не туди. Лізуть, лізуть, лізуть до нас, на нашу територію.
Захищати. Ну, щоб там нечисть менше лізла сюди.